Напередодні Водохреща, яке православні віряни відзначають, яке за новоюліанським календарем відзначається шостого січня, і Православна церква України, греко-католицька відзначає його. Державна служба надзвичайних ситуацій нагадала українцям про правила безпеки і зауважила, що на місцях занурень чергуватимуть рятувальники та медики, які зможуть надати допомогу у разі потреби. А от Київська міська державна адміністрація закликала відмовитися від купання у водоймах на Водохреще і участі в масових заходах через те, що ем, уникнути, аби уникнути небезпечних ситуацій. І е, також пишуть, що буде організовано на всякий випадок роботу рятувальників на традиційних для Водохреща локаціях. Це Оболонський пляж, там чергуватимуть рятувальники КАРС, Київська служба порятунку, в гідропарку, також представники е, комунальної організації «Муніципальна охорона», але тим не менше краще не ризикувати. О, давайте без купань.